Нам от про як розказували нам, показуючи на телефоні, про от просто дивлячись там на телефоні, про цих, про кожного, хоч по два слова, про кожного з хлопців, я думаю, це важливо.
Дивіться. Добре, я вам розкажу. Боні, хлопець, він приїхав десь дві неділі назад сюди, з Києва, з силового блоку. Ранений, дивлюся в руку, і рука кровоточить. Не знаю, що буде з рукою. Насправді рана дуже серйозна, що я дивлюся, так, з чого я можу вже висновок зробити, бо кровоточить. Повністю рука буває, йде, е- лице теж в нього. Не знаю, як там, я ще з лікарем не говорила, то вам док більш таке розкаже. І дивлячись по лицях, хлопці гордо тримаються. Дуже дивно дивитися, що людина після такої катавасії, побувавши перший раз в своєму бої, вона так гордо дивиться. Мені дуже приємно дивитися, я прийшла, вони навіть старалися причепуритися, вибачалися, все таке, ну, розумієте. Бандера з Львівщини, це Боні з Львівщини, це група Барс і Бандера. Ставав в різних ракурсах. Подивіться, яке тут, яке тут ранення. Тут страшне, йому вже два рази робили операцію на око. Вухо якось там зішили, тут рана серйозна, дуже серйозна. Тут воно йде йому під пафу. Не можу вам сказати точно, тому що мусить наш лікар сказати. Лікар вам дасть інтерв'ю. І я насправді їх пофотографувала для того, щоб зараз викинути на свою сторінку. І хочу створити зараз групи наші, іменно правий сектор, що в нас є такі герої, хлопці, які понад усе люблять свою Україну і свою землю, і які, в принципі, віддають саме найцінніше, що є, що дано нам від Бога, то й своє життя. Галичанин. Галичанин, і от він пішов в бій, і бій був, він санітарів прикривав, о, він сидів в бусі, двері були відкриті, він з, з кулемета прикривав в той момент, коли визбирували хлопців ранених, грузили е, в буси. Йому е, наїхали на міну. Ну, насправді в нього дуже е, класна група, група. Вони віруючі. У мене є відео, як вони співають бандерівські пісні. Ми кожного вечора збираємося, вони є, в нього є в групі хлопці, які грають на гітарі, співають бандерівські пісні. Мені подобається, то сильні націоналісти. Дивіться, тут хлопець з, баталь... з добровольчого корпусу лежить, вроді цілий. Я підійшла до нього, він цілий. Він не може ні поворухнути ні головою, ні шиєю, нічим.
Взривна волна його відкинула. Такий був страшний удар, що в нього хребет і всі внутрішні органи пошкоджені. В нього реабілітація пройде три-чотири роки. То тільки те, що я на слово знаю і на око. Так? А я не знаю взагалі. Ну, а то треба хлопцеві гроші. А я не знаю, чи він навіть то добровольчий корпус, чи йому щось держава поможе. Бо насправді, наскільки я чую, в нас або в аварію попадають, або ще щось там, я не знаю, але діло в тому, що хлопцям не допомагає держава. Хлопці, добровольчі корпуса, гвардія, то хлопці, які записалися в армію добровільно. Тобто вони знали, на що вони йдуть, на яку жертву. Він може бути каліка, він може лишитися свого життя, він може не бавити своїх внуків і не бачити їх, не бачити своїх дітей, бо тут насправді хлопці від сімнадцяти років і далі. Тут є хлопець, якому вісімнадцять років, з Києва. Я з ним розмовляю, я кажу, друже, ну тобі, ти, тобі вісімнадцять років, ти мусиш рік побути вдома. А він каже, ви що? З таким упреком до мене. Так як то я йому я не сказала, так, типу, що тебе арестуємо, чи як. Він мені сказав з таким упреком, ви що? Якщо ми всі завтра ляжемо і будемо віддихати ще рік, тому підрости, тому відійти, хто буде захищати землю? Хто буде захищати? Оті діти – це герої. Це дуже великі герої.